Відоме подружжя російських співаків Леонід Агутін та Анжеліка Варум виступили на благодійному онлайн-концерті You for Ukraine. Разом з чотирма музикантами з інших країн, зокрема Америки, Куби та Італії, вони збирали гроші для українських дітей, які разом із батьками вимушено виїхали з України. Артисти заспівали Magic Song на мотив музики Щедрика. Цікаво, що на обкладинці пісні Варум вказали як співачку з України. До слова, Анжеліка народилася у Львові. Зауважимо, що на початку березня Варум вперше висловилася про війну Росії проти України. У своєму дописі в Інстаграм знаменитість не вказала на те, що війну почав саме Путін. Вона зазначила, що хто винен, розсудять нащадки, якщо, звичайно, виживуть. Сама Варум зазначала наступне: «Мені уродженці Львова не дозволяє це робити здоровий глузд і моє жіноче творче начало. А такі провокатори, сидячи в затишному кріслі за комп'ютером і роздуваючи це полум'я, тим самим підставляєте під кулі професіоналів відчайдушні голови молодих, недосвідчених романтиків, і вам за це відповідати перед історією, заключила вона. Я довго мовчала, я вже вийшла із шаленого віку, коли можна кричати на весь світ, що я проти війни, заробляючи бали на жахливій ситуації, що склалася, і отримуючи схвалення більшості, будь-якій розсудливій людині зрозуміло, що проти. Але я зобов'язана аналізувати хоча б для того, щоб мої діти жили з відкритими очима, щоб їх не використовували як гарматне м'ясо, затикаючи дірки в економіці. Мені здавалося, що уроки історії, всі книги, написані про війну та її передумови, ніколи більше не дозволять нам наступити на ці граблі. Але ж ні, все виявляється можливе. Незалежно від результату поточних подій, ми семимильними кроками рухаємося прямо в пекло. Точніше, за загальнолюдськими мірками ми вже в пеклі. Хто винен, розсудять нащадки, якщо, звичайно, виживуть. п'ятдесятитрьохрічний російський співак та композитор Леонід Агутін висловився щодо війни в Україні зі сцени Крокус Сіті Холла у Красногорському Московської області. Як відомо, в російського співака відбувся концерт, а Агутін прямо зі сцени закликав негайно припинити воєнну агресію в Україні. На все, що відбувається зараз, ми зможемо адекватно подивитися лише через певний час. А зараз усім нормальним людям хочеться, щоб швидше закінчилися воєнні дії і настав мир, зазначив артист. Раніше Леонід Агутін уже висловлювався проти війни в Україні та зізнавався, що завжди вважав себе патріотом своєї країни і навіть охороняв її кордони свого часу. Проте наразі важливо окреслити свою позицію проти війни та смертей. Домовтеся, кожен новий день – це нові смерті наших хлопців, українських громадян, мільйони зламаних доль, писав у соцмережах російський виконавець раніше. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.